90% новачків Shopify роблять помилки з платіжними системами, і це призводить до втрати клієнтів, грошей та часу. У цьому відео я розповім про платіжні системи, які вони бувають, як їх підключити, які саме платіжні системи варто обрати для країн, в яких ви хочете продавати. І авжеж поговоримо про те, які підводні камені можуть бути при їх підключенні та подальшому використанні. З вами Voodoo Ecom, Дмитро. Поїхали! Почнемо з того, для чого потрібні платіжні системи. Платіжна система – це шлюз, який дозволяє в цілому продавати. Тобто без платіжної системи ви не зможете отримати гроші від клієнтів. Супер, створити інтернет-магазин на Shopify, але, типу, як клієнт розрахується в цьому магазині? Ну, зрозуміло, що ми тут не працюємо з якимись заявками, де людина лишає своє ім'я, номер телефону, потім їй треба передзвонювати. Ми працюємо одразу з продажами. Саме тому нам треба зробити можливість, щоб клієнт зміг заплатити гроші в нашому магазині, і ці гроші перейшли нам. Платіжна система, по суті, це платіжний шлюз, який стоїть між нами, продавцем та банківською системою, банківським рахунком нашого клієнта, яким він користується. Тобто він розраховується в нашому магазині, гроші потрапляють в платіжну систему, з платіжної системи через там декілька днів вони надходять вже нам. Платіжна система, по суті, є посередником, яка передає гроші від нашого клієнта в наш банківський рахунок. Тобто від банківського рахунку клієнта в наш банківський рахунок. Зрозуміло, що робити переказ з банківського рахунку на банківський рахунок незручно, тому і існують платіжки. Перш за все, закриємо питання з тим, що українську платіжну систему підключити до Shopify можна, але вона не буде настільки ефективна, як міжнародна платіжна система, про яку ми будемо далі говорити. Чому так відбувається? Більшість українських платіжних систем, які можна підключити до Shopify, підключаються трошки кривувато, косовато, так сказати, з костилями. І працюють вони також неефективно. Основна проблема тут в тому, що коли людина переходить на чекаут, на оплату і хоче вже натиснути кнопку там оплатити, їй відкривається нове вікно в новому браузері і викидує на сторонній сайт, який абсолютно не виглядає так, як виглядає магазин. І таким чином це викликає страх у американців, канадійців, європейців, тому що дуже багато експертів з пострадянських країн якраз займалися цим всім скамом американців, європейців за допомогою фішингу, кардінгу, і американці дуже прискіпливо до цього ставляться, вони дуже бояться. Якщо виникає якийсь такий момент, коли їх викидує з сайта на іншу сторінку, то очевидно вони не будуть вводити там якісь дані, не будуть оплачувати через інший сайт. Таким чином, конверсія в покупку падає. Всі платіжні системи, такі як WayForPay, LiqPay, fondy, українські, вони, якщо і конектяться до Shopify, то все одно виводять людину за межі екосистеми нашого магазину. Це нам не підходить, зразу про це можемо забути. В Україні, якщо ви хочете продавати на Shopify без проблем, це можна робити, тому що наші люди звикли, що їх часто перенаправляє в процесі оплати на іншу сторінку. З іншими країнами, на жаль, так не вийде. Тому давайте зараз оглянемо три найпопулярніші платіжні системи для Shopify І четверту дам вам бонусом, я впевнений, буде цікаво, поки що не буду розкривати, що це за платіжка. Почнемо з PayPal. PayPal – це платіжна система, яка приймає платежі від людей, які мають банківську картку, це з допомогою прийому оплат PayPal Guest, або якщо вони мають PayPal аккаунт. 99% американців, канадійців, там, європейців, вони мають PayPal аккаунт і активно ним користуються. Таким чином, нам треба мати PayPal бізнес аккаунт, підключений до нашого Shopify магазину, щоб в ньому могли розраховуватись люди своїми іншими PayPal. Основна перевага PayPal в тому, що це розрахунок однією кнопкою. В PayPal аккаунті нашого клієнта вже збережені всі дані про його доставку. І таким чином, коли він розраховується у нас в Shopify магазині, натиснувши просто одну кнопку Pay by PayPal або PayPal Express Checkout, то зразу підтягуються всі його дані з PayPal аккаунта, і процес покупки відбувається максимально швидко, максимально зручно. Саме тому західні люди дуже обожнюють користуватися саме цією платіжною системою. Основна проблема PayPal в тому, що він дуже непередбачуваний. Постійні якісь бани, постійні холди, постійні верифікації, якщо ви реєструєте PayPal аккаунт на себе або реєструєте його якось самостійно, навіть через англійську компанію теж можуть виникати певні, не тільки англійську, і американську, можуть виникати певні проблеми. Перша верифікація, яка може бути, це там після проходження якихось 5 тисяч доларів, верифікація місця проживання, потім можуть холдитись гроші. Як тільки у вас буде відсоток повернень більше там 2%, PayPal почне холдити ваші гроші, тому що він буде переживати за те, що ну, якби ви продавець, який продає якийсь товар, який людям не подобається, вони хочуть повернути за нього гроші. І це ризик для нього, тому що, умовно, він же проводить гроші через себе, а тут є такий недобросовісний продавець, як ви, і йому невигідно з вами працювати. Саме тому він морозить ваші кошти, щоб ви їх не виводили, і тримає їх у себе на балансі, щоб якщо люди там будуть робити в майбутньому рефаунди, він мав би ці гроші на вашому рахунку, з вашого рахунку їх і списував би. Зразу кажу, український PayPal не підходить, тому що, незважаючи на те, що там, коли почалось повномасштабне вторгнення в Україні, там відкрили можливість користуватись PayPal, але це персональні PayPal аккаунти. Якщо ми хочемо працювати з PayPal на Shopify, ми маємо мати PayPal бізнес аккаунт. Список країн, де можна відкрити PayPal без проблем, і він буде працювати, і буде працювати PayPal бізнес аккаунт. Я лишу його під цим відео. Це офіційне посилання на PayPal, теж зможете обов'язково переглянути та ознайомитись з інформацією. Як підключити PayPal аккаунт? Є дуже багато різноманітних способів. Це і відкривати аккаунт на себе, це реєструвати аккаунт на когось з Європи або США і просити у них доступ. Також можна орендувати PayPal аккаунт і платити комісію там з кожної продажі додатково. Це одне з найкращих рішень насправді по використанню PayPal аккаунту. Якщо всі інші способи, вони такі трошки хиткі, вони можуть відвалюватись, можуть бути холди, можуть бути блоки, то оренда PayPal у підрядників, вона насправді одна з найефективніших, і ми самі користуємося цим. До речі, про оренду PayPal я більше розповідаю у своєму безкоштовному майстер-класі про топ-10 помилок новачків Shopify дропшипінгу. У мене там є окрема помилка про платіжні системи, я розповідаю там про оренду платіжних систем, даю навіть конкретні компанії, з якими ми рекомендуємо працювати. Тому, якщо тобі цікаво, як підключити PayPal, взявши його в оренду, що є абсолютно безкоштовною, платити конкретно з кожної продажі там 4%, то переходь, реєструйся. Перше посилання одразу під цим відео, топ-10 помилок. Крім платіжних систем, розбираємо там насправді дуже багато. Це і Shopify магазин, і пошук продуктів, і запуск реклами, і всі помилки, які є на кожному із цих етапів. Тому чекаю, майстер-клас безкоштовний. Окей, наступна платіжна система – це Stripe. Це одна з найкращих платіжних систем в світі для того, щоб приймати платежі від наших клієнтів за допомогою банківських карток. Він вводить просто номер карти, CVV, срок дії карти і, по суті, натискає кнопку «Оплатити», і гроші списуються з його картки з допомогою Stripe. Stripe напряму в Україні не підтримується, але там можна реєструвати через Stripe Atlas або реєструвати через компанії в Європі, США на українця як там нерезидента цієї країни. Тобто є такі можливості. У мене навіть є зареєстрований Stripe аккаунт, який прекрасно працює. Але з Stripe, так само як і з PayPal, можуть бути проблеми. Їх не так багато по верифікаціям та холдам, але вони можуть виникати і досить-досить часто. Так само є варіант з орендою цієї платіжної системи. Знову ж таки, повертаємось до мого попереднього поінта, є інформація про це в моєму безкоштовному майстер-класі про топ-10 помилок. Яка основна перевага Stripe в тому, що максимально крута інтеграція в Shopify, людина ніде не буде виходити за межі сайту, зразу на чекауті Shopify вводить дані картки, натискає «Оплатити», 3 секунди оплачено. Також в Stripe є підтримка Google Pay, Apple Pay, зразу оплата на сторінці продукта, зразу оплата на сторінці корзини, оплата на чекауті, будь-де. Тобто це теж мега-мега зручно. Коли ми оплачуємо Apple Pay, Google Pay, так само там підтягуються дані клієнта, що й робить швидшим саме цей процес замовлення і менше клієнту треба вводити ручками. Наступна платіжна система – це Shopify Payment. Це офіційна платіжна система від Shopify. Як вона працює? Це той самий Stripe, але просто в обгортці Shopify. Коли Shopify випустив свою платіжну систему, всі думали, що це якесь там своє унікальне рішення. Насправді вони зробили партнерство зі Stripe, з найбільшою, найкрутішою платіжною системою в світі, і просто інтегрували її у себе в Shopify. Для того, щоб підключити Shopify Payments, вам потрібно мати компанію в Англії або компанію США. Так само Shopify Payments, як і Stripe, недоступний в Україні. Але зрозуміло чому. Які є ризики Shopify Payments? Ну, це найменш ризикованіша платіжна система в порівнянні зі Stripe навіть і з PayPal. Тому що навіть якщо говорити про Stripe, кількість рефаундів, відсоток рефаундів, кількість холдів, верифікацій, вона тут менша, ніж Stripe. Stripe розуміє, що Shopify їх партнер і може дати певні поступки для клієнтів Shopify. Тому Shopify Payments простіше. Орендувати Shopify Payments ніяк не можна, тому що він, знову ж таки, є вбудованим шлюзом в Shopify. Тепер давайте поговоримо про комісії кожної з трьох найпопулярніших платіжних систем. Зараз у PayPal там різні формати комісії, це все залежить від того, як людина оплачує, чи це PayPal Guest, коли вона може картку свою ввести, і PayPal є, по суті, процесінгом банківської картки, або оплатити зразу PayPal. Комісія там від 2,5 до там 3,5% плюс 50 центів фіксована оплата. Якщо говорити про Stripe, то це 2,9% плюс 30 центів фіксованої оплати. Тобто відсоток від самої суми. Наприклад, там, якщо зі $100, то виходить 2,9 долара плюс 30 центів Stripe забирає собі з цієї транзакції. Якщо ми говоримо про PayPal і Stripe, так само Shopify бере комісію з продажу. Фіксованої плати тут немає, тому виходить, якщо Stripe це 2,9% плюс 30 центів, плюс ще 2% від самого Shopify. Ну, для українських підприємців це звучить типу дуже-дуже багато, але враховуючи те, що ці системи працюють ідеально і приносять дуже багато грошей, це насправді мізер. І ми, наприклад, в наших магазинах ми абсолютно готові платити комісію і навіть більшу, враховуючи там користування орендними платіжними системами Stripe і PayPal. Тому що клієнти оплачують, клієнтам зручно, і ми швидше отримуємо свої гроші. То якщо ми говоримо про Shopify Payments, то тут це набагато приємніше. Якщо ви використовуєте Shopify Payments, ви платите тільки 2% від транзакції. Ви тут не будете платити відсоток транзакції Shopify, просто платите 2% з кожної транзакції. Але там ще є різні курсові різниці, за які можна доплачувати. Але в цілому можна сказати, що Shopify Payments бере там від 2 до 3% з кожної транзакції. Ну що ж, а тепер бонусна платіжна система, про яку я хотів сьогодні вам сказати, це Crypto.com. Це, по суті, платіжна система для того, щоб приймати криптовалюту в вашому магазині. Це дуже така трендова опція, особливо вона класна для якихось там digital продуктів. Підходить вона не всім. Тобто це специфічна платіжна система. Якщо ми тільки працюємо з аудиторією, яка розуміється, що таке криптовалюта, як нею користуватись, то тільки в цьому випадку обов'язково її підключати до вашого магазину. Можна приймати платежі в USDT, можна приймати платежі в біткоїні, можна в ефіріумі. Дуже-дуже багато варіантів. Яка основна перевага в цілому підключення так Crypto.com? Ну, перш за все, це розширення якихось певних платіжних опцій для наших клієнтів. Це теж плюс, якщо є можливість оплатити іншою платіжкою, там криптовалюту, є люди, які люблять оплачувати криптою, то це супер. Також вивід зразу на ваш криптогаманець, теж класно, швидке отримання коштів. Ну і сам процес для клієнта, він теж миттєвий і дуже-дуже зрозумілий. Яка комісія? Це 0,5% з транзакції. Нульова відсотка, якщо клієнт платить там CRO, це власний токен від Crypto.com. Тому прикольне рішення. Я не скажу, що ми активно використовуємо платіжку Crypto.com на наших проєктах, але я точно впевнений, що ті, хто зараз мене дивляться і мають якісь певні специфічні, цікаві продукти, які продаються і мають аудиторію так званих криптанів, то чому би не підключити її? До речі, якщо не знаєте, як підключити платіжну систему Crypto.com, ми можемо вам з цим допомогти. У нас є така послуга підключення Crypto.com, і в ній є один тариф, який називається Криптун. Тому посилання на підключення буде теж під цим відео. Аккаунт зареєстрований буде на фізособу, повна передача доступу після одноразової оплати. Скільки це коштує? Одноразова оплата $150. Підходить цей тариф для оборотів там приблизно 10 тисяч доларів на місяць. Тому, якщо цікаво підключити Crypto.com до вашого Shopify магазину, звертайтесь. Ще раз, посилання буде під цим відео. Друзі, ну що ж, на цьому це все. Розібрали всі найпопулярніші платіжні системи. Якщо лишились якісь питання, обов'язково задавайте їх в коментарі. Ми всі читаємо та на всі відповідаємо. З вами був Дмитро, Voodoo Ecom, па-па.